Навесні люди масово починають заготовляти березовий сік, але далеко не кожен житель нашої місцевості робить це законно, не усвідомлюючи про шкоду, яку він завдає навколишньому середовищу своїми діями. Тому, аби вберегти дерева від втручання людини в їх природній кругообмін, яке в результаті може призвести до їх знищення, на території лісгоспів нашого району для просочення березового соку відведені спеціальні ділянки.
В лесхозе выписывается лесной билет для того, чтобы в указанном месте поехать и заниматься этим просачиванием сока. Для этого за 5 лет до рубки головного користування планируют в этом году заготовить, продать населению этот сок. Будет спільно проводиться с лесной охраной рейды по выявлению незаконного этого просачивания.
Для осіб, які здійснюють незаконну, тобто без наявності відповідних лісових квитків, заготівлю березового соку передбачено чималі штрафи.
И приезжаем и определяем, что это действительно, ну, не тот участок, где вы должны подсачивать, ни с кем не согласовано это все, то там штраф где-то в порядке 5000 будет, если за 10 березок вы просверлили. В зависимости от диаметра дерева, так где-то на 24, на 26 береза в диаметре, где-то в порядке 700-800 гривен будет штраф. Проще само купить. Если вам надо там бетон или два, то там не так это дорого будет стоить.
Тому, аби уникнути таких проблем, у цьому напрямку працівники екологічної інспекції проводять свого роду профілактичну роботу і закликають населення району дотримуватися певних правил.